Ну що, як вам рішення Трампа? Чесно сказати, я шокований. Увесь світ шокований з того, що відбувається. Вчора Трамп повністю зупинив фінансування та допомогу і постачання зброї Україні. Також розвіддані. Перед тим, як я більш детальніше розповім вам, що буде далі, будь ласка, подивіться наступне.
Ми потребуємо Mavic 3 Pro, 12 запасних батарей та інверторний акумулятор, який забезпечить роботу нашого підрозділу і допоможе нам більш ефективніше нищити ворога. Дійсно доповідаю, Пасаран відкриває збір. Слава Україні!
Будь ласка, дайте ви максимальний розголос та по можливості допоможіть, тому що фронт, на жаль, рухається. Після гучного скандалу, коли відвідував президент України Володимир Зеленський Трампа в овальному кабінеті, Трамп обурився і почав тиснути, маніпулюючи війною і ситуацією в Україні. Підлий коварний поступок відмовити в допомозі в той час, коли ворог продовжує наносити вогневе враження по цивільних містах і наступати на фронті. Багато українців зараз хвилюється з приводу, що буде далі. Важкі часи чекають нас, це факт, але ніхто нікуди не розбігається, ніхто не панікує. Кожен тримає стрій, допомагаємо фронту, допомагаємо один одному.